Представляючи нового губернатора Дніпропетровщини активу регіону, президент України зазначив.
На посаді голови Запорізької обласної державної адміністрації він перебував лише місяць, але встиг зарекомендувати себе фахівцем, який дійсно добре орієнтується і в питаннях безпеки, Запоріжжя – це теж прикордонна область, і в питаннях економіки, і в питаннях взаємодії з громадянським суспільством. Я особисто знаю цю людину 15 років як сильного, вольового та ефективного менеджера. Довіряю йому і вірю, що він зможе зберегти мир, спокій в області.
При цьому президент наголосив, що в його кадрових призначеннях немає нічого особистого і представив керівникам Дніпропетровщини, так би мовити, план дій з трьох пунктів.
Дніпропетровськ – це центр України, серце України, душа України. Приватний бізнес має управляти лише власними активами. Державні активи мають працювати на державу. Це моя принципова позиція. І це відноситься не для когось конкретно і особисто, це відноситься до всіх. І я, як президент, буду це забезпечувати. Є третя позиція. Я, як президент, як верховний головнокомандувач, як гарант Конституції, я не можу допустити, коли ті чи інші охоронні фірми в тих чи інших областях будуть використовувати заборонену законодавством зброю для того, щоб вирішувати будь-які конфлікти. І це є неприпустимо, коли гинуть співробітники СБУ, які борються з контрабандою. Це неприпустимо, коли по вулицях Волині, Києва, Дніпропетровська чи будь-яких інших міст ходять люди зі зброєю. Треба покласти край. І люди по всій Україні.
Петро Порошенко зауважив, без професійних дій попередньої команди навряд чи вдалося стримати агресію зі Сходу та зробити все, аби в області панували стабільність та спокій.
Ігор Валерійович Коломойський і його команда є справжніми патріотами України, які взяли на себе в найважчі часи величезну відповідальність захищати всю державу Україну. І це було зроблено. І я це знаю. І ми це робили разом. І я їм за це вдячний.
Новий очільник Дніпропетровщини Валентин Резніченко на представленні був небагатослівний.
Наша главная задача – суверенитет, территориальная целостность и независимость Украины.
Я обещаю, Днепропетровщина будет защищена.
За словами Ігоря Коломойського, він та його команда залишаються на Дніпропетровщині та всіляко підтримуватиме нового губернатора і допомагатиме йому, щоб область й надалі залишалася головним форпостом, який захищає всю Україну від буремного Донбасу.
Те стандарты и те правила, которые были внедрены при нас, они будут действовать и при новом главе администрации, и мы будем ему помогать в этом, чтобы была преемственность власти, и чтобы дорогие днепропетровчане и жители Днепропетровской области были спокойны. Мы никуда не уезжаем, никуда не уходим, мы здесь живем вместе с вами.
Далі розмова президента з активом регіону близько 40 хвилин тривала в закритому режимі. Потім глава держави дав короткий брифінг представникам місцевих та загальнонаціональних ЗМІ. Щодо подальшої роботи Південного машинобудівного заводу Петро Порошенко зазначив.
Зараз всім важко. І якщо підприємство не працює, йому ніхто зарплату просто так платити не буде. Зарплата буде сплачуватися за виготовлену продукцію. В оборонзамовленні є пропозиція для ЮМЗ, для Південмашу. Є одна обставина, за якою я вам не можу дати більш докладну інформацію, тому що державне оборонне замовлення – це цілком таємний документ. Але, сподіваюся, ви можете здогадуватися, про яку номенклатуру продукції йдеться.
Руслана Козиряцька, Сергій Марченко, Дніпропетровський державний.